Вітаю всіх! Ось це дерево, що мені подарив чоловік. Називається Тамарікс. Гарно цвіте, необичний, медонос. І саме головне, що мені в ньому сподобалось, і тим, що ми будемо сьогодні садити, це ми будемо садити в пісок. Пише, що він дуже любить піщану землю. У нас якраз це підходить. Наш пісок тут. Но, но я буду садити, я буду дам в яму один відро перегною, в мене листяний, і добавлю одне відро землі обичної. І все перемішаю. Давайте я це зроблю і потім покажу, що ми далі робимо. Отож, засипала відро перегною, відро землі обичної. Ну, я взяла з городу, яка є там краще, ніж оцей пісок у мене. І саджаємо. В мене вийшла відкрита корнева система, тобто її викопали і просто поставили в горшочок, обсипали землею. Е, бачите, яка. І я її буду заглубляти. Заглубляти, тому що, дивіться, бачите, поверхневі корні пішли. Тобто можна от приблизно десь отак заглубити. Даже ось вони є. Ну, ці остануться, я десь так посаджу. Отож, наша луночка. Вставляємо корінь і потрішки засипаємо. Я буду засипати цією землею, що і тут тут була, цим таким піском. Побачимо, як буде рости. Так. У мене тут ще трішки підсипала тирсою, мульчувала рослинки. Ось так. Робимо невеличку луночку, куди вода буде стікати. І ще раз поливаємо.
Полити хоч на сьогодні дощ іде, як обіщали, але поливати обов'язково потрібно. Хорошо треба пролити. Земля дуже суха, землю тяжко копати. Ось. Ось і все. Так, е, ніяким укорінювачем поки не буду проливати, оставлю це до весни. Нехай собі потрішки приживається, пускає нові корінчики, а весною ми дамо стрімкий ріст корню, допоможемо, ну, якимось укорінювачем. Подивимося, який. Ось так. І так ми посадили. А така красота в нас буде. Весною будемо разом любуватися цвітінням. А всім миру, добра. Підписуємося, ставимо подобайки. Всім пока-пока.